Хай віддзеркалять небеса ясні мій світ любові у своїм зорінні. Мій світ любові. Віра у пісню. Із темряви думок в освітленість поезії, а потім до пісень, бо вірую у них, щоб співами були річок славетних плеса, щоб там, де рід живе, мій голос не затих. І не шукайте світ, де б пісня вже замовкла, де б відголос не плив Марусею чурай. Із весен гомінких до кольорів пожовклих не втомиться душа співати через край. О, тільки зачерпніть краси з мойого співу і далі понесіть у пригорщі віків, щоб навіть скіфських баб стояння мовчазливе всесиллям огорнув мій настроєвий спів. Із темряви думок спинитися не годен. Занепад і зупин не вимір для пісень. І там, де пісня є, дорога для народу веде з густих темнот у світанковий день. Інакше не кажіть. Беззвучність горло тисне, задуха всіх мовчань поникла в темноті. А я завжди живу із вірою у пісню, співаю кожну мить в стражденному житті.